Вітаю усіх зі святом закоханих. Сьогодні для вас буде хвилинка-цікавинка, що таке любов, а що таке захоплення, адже воно в реальному житті знадобиться. Взаємне кохання і щасливе життя хочуть мати всі люди на землі. Любов виникає поступово і природно. Люди докладно дізнаються одне про одного. Захоплення має егоїстичний характер і спрямоване на особливі вигоду, особливу вигоду. Любов приходить поступово, закоханість швидко. Любов росте, а ріст вимагає часу. Закоханість, як правило, звалюється як сніг на голову. Зустрівши людину, ви з нею хочете більше поспілкуватися, знати про неї багато більше, чим потрібно для спільного щасливого життя. Багато хто носить маску на своєму лиці, а під нею зразу і не дізнаєшся, що там скривається. І деякі примудрюються носити цю маску аж до самого весілля, а тоді вже стає, стають справжніми такі, які вони є в дійсності. Багато хто з нас чув вислів «любов з першого погляду», але такої любові в реальному житті не існує. Можливо, це сказати так, що є потяг до людини. І як ви тільки її зустріли, але це потяг поверхневий, це закоханість. Якщо ви любите, то вас привертає в людині не тільки зовнішність, характер, а також життєва позиція. Вам цікавий спосіб мислення на ту чи іншу ситуацію, чи вона вихована, чи вона добра, чи вона дбайлива, чи збігаються з нею ваші погляди на освіту, сім'ю, фінанси. Чим більше сильних і спільних таких інтересів у вас створюється більше, тим є шанс створити щасливу сім'ю. Любов враховує недоліки, закоханість не помічає їх. Любов робить наголос на якостях, які гідні пошани і захоплення. Закоханість взагалі не дозволяє розгледіти в людині щось негативне. Закоханість робить все настільки легковажними, що ви думаєте, що одна чи дві риси захоплюють вас: красива, спортивна, підвішений язик, переважають усі її недоліки – грубість, легковажність, лінощі. Справжній любові люди цінують одне одного. Це почуття яке їх приводить до близькості одне до одного, виражається лише у шлюбі. Коли справжні, справжня любов, пара ніколи не ставить статеві стосунки на перше місце. Любов безкорисна, а закоханість егоїстична. Тому справжній любові ви дивитеся на, на проблеми відкрито. Коли щось загрожує відносинам, не ховайтесь від проблем, а намагайтесь їх вирішити, знайти розумний вихід. Закохані не звертають ніякої уваги на обставини, але невеликі проблеми руйнують їхні відносини. Ми живемо в нелегкий час, коли молодим людям пропонують ця нібито такий практичний спосіб створення сім'ї. Живіть разом, пізнаєте одне одного. І так, поки не знайдеться такого, кого потрібно. Однак не потрібно йти на повідку тимчасових пристрастей. Так сказав письменник, журналіст Богдан Галюк. Прийміть вітання з нагоди Дня закоханих. Одному коханні любов усіх віків. Зустрічайте, Марія Хороновська, вірш «Я просто жінка».
Я просто жінка, грішна і земна, цілована чоловіками й вітром, та, від якої наче від вина, хмеліють уночі під яблунь цвітом. Я просто жінка, мати і сестра, донька, дружина, вірна помічниця. Я та, яка дарує світ добра, якою здавна рід людський гордиться. Я та, яка несе важкий тягар і в мирні дні, і в роки лихоліття крізь мідні труби йде, і крізь пожар, і новий день вбирає у суцвіття. Я та, через яку чоловіки сталеві шпаги схрещували здавна і діставали із небес зірки. Я Жанна д'Арк, Маруся, Ярославна. Я та, яка у час важких боїв своїх синів від смерті рятувала, а в лузі під дзвінкий спів солов'їв від розпачу калинонькою стала. Я просто жінка, і мені дана безмірна ніжність і витримка сталева. Я Просто жінка, грішна і земна, кохана, берегиня, королева. Я та, що поруч йде через роки і усмішку дарує щедро дітям. Отож, любіть мене, чоловіки, в усі часи, в усі віки й століття.